Давай придумаєм якусь схему. Такими словами колишній міліціонер звернувся до луцького патрульного. Експравоохоронця Андрія Моргуна поліція охорони виявила п'яним за кермом. Тоді алкотестер показав максимальний рівень алкоголю. Колега ексміліціонера взявся телефонувати до начальника патрульної поліції. Що з того вийшло і чи дійшла справа до суду? Далі у сюжеті Олени Лещук.
Ну, хтось дав, хтось дав, та хтось дав.
А звідки їхали?
З універа.
Типа на цей, на Карбишева?
Ні, з центру.
А що на таксі не їхали?
Я ж теж свій час і працював у поліції, міліції, і ніколи не порушував.
Ну а тепер не працює, то вже вдруге за рік затримують за п'яне водіння. Колега Андрія Моргуна сходу взявся його відмазувати і розповідати патрульним, яких важливих людей і з якими званнями вони посміли зупинити.
Ну це вищий офіцерський склад.
Прекрасно.
Два офіцера старших. Андрій Іванович, доповідаю. До крутення Андрія набрав начальника патрульної поліції, не бере трубки. От.
Він Ні, не можна.
Попередження можна винести? Я до крутення набирав Андрія.
Та при чому тут
Ну, разом з тим.
Я ж не кажу, що там крутень чи не крутень. Ну, я сказав, згідно процедури, а там далі собі.
Я знаю. Ну, 100 метрів поїхали на
Ну так ми підвеземо, ми завеземо.
Та ні, ми зараз Вову ставимо тут машину, блядь, і забудемо.
Паш, ну безпечно.
Не треба говорити лишнього.
Ну повір, ну прийдеш ти завтра до нас прийдеш, однозначно.
І що? І що? І що далі? Ви що, мені
Ні,
Пише, пише,
тут?
ну.
пише.
Ні, ну разом, ні.
Ну, при чому тут? Ну, і що? Я, наприклад, собі не дозволяю п'яним їздити, якщо на те пішло.
Ні,
Ну, так я вам скажу, що мене, повірте, що в мене є колеги, які, ну, але я вважаю, що це не,
це апріорі. Ні, я цілком згідний, все. Це не обговорюється. Я цілком згідний з тобою, так?
ну, так що тут маніпулювати, оце там, так, ні, ну, попався, це вже питання, складемо протокол, піде на суд і
Так. Ну, ні. Ніхто.
Ні, не стоїть.
там рішення.
Андрій Моргун у 2014-му був у тодішній міліції начальником чергової частини, але дуже хотів стати начальником відділу матеріального забезпечення. З'їздив у відрядження в зону АТО, стояв на блокпостах у Краматорську. Потім взявся давати інтерв'ю. Після його розповідей складається враження, що в зоні безпосередніх бойових зіткнень і обстрілів менш небезпечно і страшно, як на блокпості. У нинішній історії проходити освідування погодився не одразу. Патрульний виявився принциповим, справа Моргуна таки опинилася в суді.
Після неодноразових, як сказати, мовлянь, бо це дана особа погодилась, він пройшов, драгер показав максимальний показник 5 проміле.
Це вже ну, тут зашкалює.
Максимально положено. Водій з результатом був незгідний. Потім ми йому запропонували проїхати до спеціалізованого закладу.
А якби нам попався?
Вже у лікаря-нарколога Моргун знову шепче патрульному.
Та виключи ту вже камеру, в конце концов.
Коли вживали спиртні напої?
Давно.
Коли давно?
Ну, ви про зараз питаєте чи?
Ну так, так.
Ну, десь ввечері. Це було десь година шоста, сьома. Але це було пиво і щось таке.
Невгомонний ексміліціонер у своїх діях ніякого порушення не бачить.
Я ж нічого не шкоди не зробив.
Як не зробив?
Ну що я погано зробив?
Якщо п'яний їздите? Вже за рік другий раз попадаєтесь. А скільки раз ще не попадались, не? Да, Іван?
Бачиш, там стоїть зараз мій полковник, там з моєю машиною.
Так, а при чому тут полковник? Ну,
Ну то він мені: поїхали, поїхали. Він зараз
ну то й скинеться вам на штраф. Все, дякую.
Який штраф?
40.
Колишній страж порядку обходжує нинішнього з усіх сторін. Патрульний Павло Русинчук вкотре нагадує про закон.
Давай придумай якусь схему.
Та ніяку схему не треба. Дивіться, ви зараз.
Ребят, виключіть камери.
Я вам не виключається, я ще раз кажу. Я вам роз'ясню. Це відео буде переглядатися, у нас є відповідний відділ моніторингу.
Пиздець. Що треба зробити, щоб це все
На суд піти, адвоката наняти, який все похилить.
От Моргун і найняв адвоката, той навіть не ознайомлювався із матеріалами справи. Відеодокази захисник теж в очі не бачив.
10 днів після того, як складено було протокол, до вас особа звернулася за правовою допомогою. Постає запитання суду. Чому, починаючи з 25 листопада 2022 року до 9.02.2023 року, ви не ознайомилися з матеріалами справи? Будь ласка, ваша відповідь.
Скажімо так, справу мав вести інший адвокат, він мав повністю.
Хвилиночку, договір, все.
Я розумію,
Ми виходимо з дати, які зазначено. Саме адвокат Самчук, ви у нас адвокат Самчук, є посвідчення адвоката. І от постало запитання, чому ви не ознайомились на протязі тривалого часу?
Сам Андрій Моргун до суду не прийшов, мобілізований, жодних клопотань особисто не подавав, тож справу розглянули без його присутності. Відеодокази не лишили судді сумнівів. Він визнав колишнього міліціонера винним. Покарання уже не 17, а 34 тисячі гривень штрафу і на 3 роки позбавлення водійського посвідчення. Олена Лещук для новин на часі.